Із газу на дрова. Черкаси поступово модернізують систему опалення. Серед першопрохідців – Європейський університет. Навчальний заклад долучився до пілотного проекту Черкаської ОДА з економії енергоресурсів. Університет із газу перейшов на біопаливо. Про теплову модернізацію Вікторія Хамаза далі.
Три часа я можу сміло дивитися, обдивлятися все. Ну і тут щось піднести, ну зробити так.
Закинув дрова і забув. Анатолій Руденко першим освоює новозбудовану котельню. Тепер вона – серце Європейського університету, бо опалює весь навчальний корпус. А це понад три тисячі квадратних метрів.
Він до сімдесяти наганяє температуру на здання і на це отоплення. Тоді відключається до определеної температури, там шістдесят п'ять він е, включається по новій. Ну і держить автоматика все.
Мінімум клопотів, максимум віддачі. Нові котли не лише енергоефективні, а й економні. Вони працюють на твердому паливі, а це дерево та тирсовідходи. Така теплова реконструкція скоротить витрати університету щонайменше на тридцять відсотків, каже його директор.
Котельня забезпечує температуру в аудиторіях усіх дев'ятнадцять-двадцять градусів. Теплова енергія, яку нам Черкаси теплоенерго, теплокомуненерго подавало на наше приміщення, а це три тисячі двісті квадратних метрів. Тепер цю теплову, теплову енергію можна перенаправити на житловий комплекс.
Відчули температурні зміни і студенти університету. Кажуть, завдяки такій модернізації забули про холодні батареї та верхній одяг.
Тепло в аудиторіях, тобто на вулиці холодно, у нас тут тепло.
Ми забули, що таке сидіти в верхньому одязі, і студенти наші менше хворіють, більша посіщаємость стала.
Найближчим часом на дрова планують перевести ще низку закладів міста. Все у рамках обласного енергозберігаючого проекту. Таке зменшення газових апетитів дозволить значно скоротити бюджетні витрати, пояснюють посадовці.
Через котли, піролізні котли, скажімо так, твердопаливні котли, що дасть можливість сьогодні, по-перше, бути незалежними від постачання газу, по-друге, мати велику економію. Тверде паливо – це те, що ми, ми ходимо по, як кажуть, під ногами лежить, ми повинні її взяти і застосувати як альтернативу сьогодні до, до того, до тепла.
Долучитися до енергозберігаючого проекту уже сьогодні мають змогу всі заклади Черкащини. Що для цього треба, готові роз'яснити в Агентстві розвитку Черкащини, що при обласній раді. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.